Розбираємо стегна. Ми можемо використовувати стегна по-різному. Але зараз я вам покажу теж варіанти, які ви можете використовувати на латиноамериканських вечірках, просто на фестивалях, можливо, навіть на корпоративі, коли танцюєте. Це такі універсальні рухи стегнами, які вам можуть пригодитися. Дивіться, починаємо з такого жіночного руху. Ми наступаємо на землю сильно, от ми прям надавлюємо, інша ножка піднімається. І виходимо в стегно, ми сідаємо в праве стегно. Наступили, сіли в праве стегно. Наступили лівою, праву ножку підняли, сіли в ліве стегно. Сіли, значить, відвели його в сторону. В сторону. На праву ножку відвели в праву сторону, наступили на ліву ножку, відвели в ліву сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. Ви уявіть, що ви от давите виноград просто. Наступаєте. Раз, два, три, чотири. Спочатку ножка зігнута. П'ять, шість, потім рівна. Сім, зігнута, вісім, рівна. І зараз додамо вісьмірку. Ви знаєте, стандартна вісьмірка – це коли ми стегно подаємо вперед, розвертаємо його, воно вже ззаді, а ліве якраз наперед іде. Вперед, назад, розвертається. Вперед, назад. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер ми будемо це робити на одному місці, використовуючи цю вправу. Наступаємо на ножку, відводимо праве стегно наперед, прокручуємо його назад. Назад, прокрутили. Скільки можете максимально. Далі лівою ножку наступаєте, ліве стегно йде вперед, прокрутили, назад. Права вперед, назад, ліва вперед, назад. У нас виходить раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер давайте не будемо переступати стопами, а просто зробимо це на одному місці. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І так само ми можемо опускатись вниз, коли робимо цю вправу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Можемо додавати стопи. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Або без стоп. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Важливо ізолювати ваш корпус, верхню частину від нижньої. Тому старайтеся верхню тримати більш стійкою, а старатись нижньою якраз працювати. Отут ми тримаємо, ви можете вдома так потренуватись, поставити собі стілець, тримаєте його і просто танцюєте вісьмірочку. Наступний рух будуть оберти тазом. Дивіться, ми подаємо наш таз вперед, в сторону, назад, в сторону, вперед, в сторону, назад, в сторону. Стараємося об'єднати це все плавно, всі лінії. Раз, два, три, чотири, п'ять. І ще шість, сім, вісім. І в іншу сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Ще одна в мене є вправа до вас, для вас підготовлена. Вона більше використовується для, напевно, швидких пісень, тому що ми тут будемо ставити ножки десь на ширині плечей, будемо опускатися в одну сторону, присідати, качатись на іншу сторону, у нас інше стегно наверх, і повертатись в стабільне положення. В сторону, вниз прокачались, вниз, наверх. Це буде так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І в іншу сторону, в сторону, вниз. Тут піднімаємо стегно, перейшли, піднімаємо стегно. Хоп, два, три, чотири. Ви можете самі керувати амплітудою. Це можуть бути маленькі амплітуди. От біля себе, біля себе. Пум-пурум, пурум, пурум, пурум. Да. Ось так. Я думаю, вам сподобалось. Ми розібрали, як ми рухаємо стегнами, варіації для рук. Також розібрали походку, вашу осанку. Тому, я думаю, вам сподобалось. Чекаю вас на наступному відео. Пам'ятаємо. Ту-ру-ру-ру-ру.